Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko, і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А1. І зараз ми поговоримо про дієслова DEBER та NECESITAR. Перше, що ви повинні знати, це те, що дієслово DEBER означає мусити, бути повинним, а дієслово NECESITAR – це потребувати, мати таку потребу. Відмінюються вони по-простому, це правильні дієслова, тут немає нічого складного. Yo debo, yo necesito, tú debes, tú necesitas. Поставте це відео на паузу і перепишіть собі відмінювання цих двох дієслів. Де ж складнощі, спитаєте ви? А складнощів немає. Дієслово DEBER використовується тоді, коли я говорю про свої обов'язки, коли в мене є якась відповідальність. А дієслово NECESITAR використовується тоді, коли в мене є якась потреба, як і в українській мові. Є ж різниця між «я мушу вчитися» і «мені треба вчитися». Складність не стільки у значенні, скільки у тому, що носії української мови звикли казати «мені треба». Тож, коли вони хочуть те ж саме сказати іспанською, переносять оце «мені» в іспанську мову. І замість просто «necesito», яке вже означає «мені треба», кажуть «me necesito». Але маленька складність все ж таки є. У носіїв української мови, які звикли українською казати «мені треба», правда ж? Тож вони оце «мені» переносять в іспанську мову і додають «me», кажучи «me necesito». Але коли я кажу іспанською «me necesito», я кажу, що я сама себе потребую. Пам'ятаєте зворотні дієслова? Подивіться ще раз це відео. Me necesito – це я сама себе потребую. Не кажіть так. Кажіть просто necesito. Necesito уже означає мені треба. Я потребую. Як і в українській мові, ми можемо використовувати ці дієслова з інфінітивом, тобто початковою формою дієслова, наприклад, debo hablar español, я мушу, я маю зобов'язання говорити іспанською, або necesito hablar español, мені треба говорити іспанською. Після дієслова debo, після дієслова necesito ставимо українською і іспанською те, що ми мусимо робити у початковій формі. Ми не кажемо українською «мені треба говорю» або «я мушу говорю». Правда ж? Ми кажемо «я мушу говорити». Те ж саме іспанською debo hablar. Мені треба говорити. Necesito hablar. Не ускладнюйте своє життя, не відмінюйте два дієслова підряд, лише перше. І як в українській мові після debo, necesito або інших форм ми можемо сказати, що або кого ми потребуємо. Так? Te debo dinero. Я винен тобі гроші. Тут дієслово DEBER трошки міняє значення через гроші. Ми гроші не мусимо, а ми винні гроші, так?
Necesito dinero. Мені потрібні гроші. Давайте ще подивимося, коли ми можемо використовувати DEBER або NECESITAR. Наприклад, коли ми хочемо комусь щось порадити, але нікому нічого не радьте, якщо вас не питають. Siempre tengo mucha hambre. Зверніть увагу, слово hambre жіночого роду, тому mucha hambre. Я завжди дуже голодний, завжди відчуваю сильний голод. Так? І ви можете порадити necesitas comer más. Або сказати debes comer más, зобов'язати людину їсти більше. No veo bien. Debes ir con el médico. Тобі треба сходити до лікаря. Треба, або ти мусиш сходити до лікаря, в залежності від того, наскільки ви хочете людину зобов'язати. Але не партеся з тим. DEBER – це зобов'язання, NECESITAR – це потреба, як і в українській мові. Ya es tarde. Debemos ir a dormir. Уже пізно, нам треба йти спати. Ми мусимо йти спати. Тож, просто запам'ятайте, як ці два дієслова відмінюються, вловлюйте їх у іспаномовному оточенні, або в текстах, або в підручниках. І пам'ятайте не казати так, як не треба казати. Пам'ятайте, що necesito вже означає «мені треба». І, як завжди, якщо у вас виникли питання, ви можете знайти мене у соцмережах або написати на електронну пошту. Mucho éxito!